Всім привіт! У нас уже п'ятий тиждень наших стартів. Вже наш останній тиждень. Ось. І скільки я взагалі прив'язала за весь цей тиждень, ви побачите в іншому відео. А сьогодні буде останній наш старт. Відповіді на питаннячка, все. І що ж я з собою беру? За правилами проекту у нас мав бути один старт, який мав відноситися до побуту дому. Це мала бути якась прикраса, чи якась річ, чи декоративна річ для дому, але в осінньому стилі. Так як в нас старти називаються «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Я довго думала, що б це таке взяти, знаєте, і те хотіла, дівчатка накидали цілу кучу ідей, але я все ж таки вирішила, що мені потрібно, по-перше, кудись діти свій моточок, так як я не в'яжу такої пряжі майже. А друге те, що я вирішила залишитись на своїй, так скажемо, першій думці, що ж я буду в'язати. Отже, у мене ось такий моточок. Це YarnArt Begonia. Я його брала на собачку, бо мені не хватало рижого, я вже просто купувала з того, що є. Але іграшки я не в'яжу, тому що її важко зміксувати з іншою пряжею, так як вона на одну третю тоньша, ніж, наприклад, джинс. Тобто, ви зрозуміли, якщо я візьму її в дві нитки, то вона буде товща, ніж потрібно, якщо візьму в одну ниточку, буде тоньша. Ось. Але я ось так її потрохи вив'язала. І ось такий кусочок у мене остався. Я багато ідей було у мене з нею зв'язати, але все ж таки це сто відсотків хлопок. Хлопок держить добре форму. Тому я вирішила, що я все ж таки зв'яжу з неї серветочку. Я думаю, що це буде гарний декор, щоб десь постелити. І навіть якщо хтось зайде додому, маю на увазі з гостів, можна буде красиво постелити її на стіл, на центр столу і поставити основне блюдо. Ось.
Ось такий у мене клубочок жовтий. Я надіюсь, що дівчатка мені засчитають цей старт. Ось. Я е, побіжу в'язати і зустрінемося в нових відео. Всім привіт! Отже, це вже друге підключення наших стартів. Вже останній тиждень. Так, так, вже останній наш тиждень, п'ятий, і потім йдуть ще підсумки. Ось. І е, що ж я пров'язала? Ось такий у мене процес. Я починала серветочку. Як бачите, вона в мене трішечки хвильками, але я все ж таки надіюся, що е, після стірки або відпарювання вона вирівняється. Ось. Так, то мені дуже вона до вподоби. Ну, така ніжна, ніжна, я вам схему постараюсь ставити, чи ссылку залишити, я подивлюся. Одним словом, ви побачите. І ось <laughs> ось такий ще в мене трішечки пряжі осталося, такий маленький моточок. Ось. Як бачите, тут якось більше хвильок, тут вже менше. Ну, одним словом, будемо бачити. Думаю, що тут ще один рядочок і буде, буду завершати, так як кінчиться клубочок, я так думаю, в'яжу я ось таким гачком. Скажу, що він мені сподобався. Ось, як кажуть, в'язати можна. Щоб сказати якісь плюси, ну, мабуть, те, що легко вирівнюється, якщо дуже сильно почати його гнути. Ось. Ну, не знаю, може зараз побачити, може він буде нерівним. Ну, ось так. Ось так виглядає сам гачок. Ось. Якщо фокус зловить, то ви побачите. І ось тут такі закінчення. Ну, гачок як гачок, знаєте. Ось. Ось тільки я пров'язала. Далі. Е, питаннячко я вибрала на цей, на це останнє відео. Питаннячко е, про домашніх улюбленців. Е, я люблю тварин, е, вони, вони такі милі. Е, Взагалі я багато тварин люблю, але, мабуть, з домашніх улюбленців саме більше я люблю це котиків і собачок. Ось. Ось. У мене є і котики, і собачки, але фото майже немає, тому що, ну, я не люблю їх фотографувати. Ось так я коротко вам відповіла. Можете е, писати в коментарях, е, кого ви більше любите. Отже, е, переглянути відео дівчаток можете за хештегом вяжу, що хочу осінь наносі. І е, ми з вами вже зустрінемось в нових відео.